Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні неймовірно м'яке медове печиво на сметані. До 150 г меду додаю яйце, 100 г сметани, 2 столові ложки олії без запаху, пів чайної ложки солі і чайну ложку з невеликою гіркою соди. Перемішую вінчиком. Додаю 330 г просіяного борошна. Перемішую і замішую тісто. Тісто готове. На поверхні, злегка присипаній борошном, розкачую тісто товщиною 5 мм. Вирізаю печиво. Меншою формою вирізаю серединки. Макаю в цукор. Викладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 12 хвилин. М'яке медове печиво готове, неймовірно смачне та ароматне. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!